Після трагічної авіакатастрофи малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім ряд закордонних компаній призупинив польоти в Україну. Проте аеропорт Дніпропетровська працює у звичному режимі та гарантує безпеку і якість обслуговування пасажирів. Авіаційне сполучення Дніпропетровська за міжнародним маршрутом до Європи, Туреччини та Росії здійснюється українськими компаніями. Про відміну регулярних рейсів мешканці міста можуть дізнатися на сайті аеропорту Дніпропетровська, отримати більш детальні відповіді, звернувшись до представництв компаній, у яких купували білети.
Авиакомпания «Турецкие авиалинии» проинформировала аэропорт по двадцать четвёртое число включительно, то есть по сегодняшний день. Компания «Аэрофлот» свои рейсы э, приостановила до восемнадцатого августа, по крайней мере, соответствующее уведомление получил аэропорт. Э, Авиакомпания «Трансаэро» по четвёртое августа. И авиакомпания «Австрийские авиалинии» буквально вот сегодня э, утром мы узнали информацию до двадцать восьмого июля.